Audi e-tron нема на каналі, але їх є багато в імпорті зараз. А це син, або це навіть дочка Audi e-tron, тому що це Шкода. Це, як то кажеться, теж електричка, Skoda Enyaq, дуже класні комплектації, гарний в неї вигляд. Сьогодні ми зробимо вам відеоогляд, чи варто купувати таку машину для себе, чи ні, і ви приймете рішення. Отже, всі ви знаєте, що є ай ді чотири. Це одна із найпопулярніших машин, яку зараз люди імпортують. До речі, навіть, в принципі, не зараз, а трішки раніше на них був величезний бум. Е, коротко про ай ді чотири. Я думаю, багато хто з вас знає, що вони є американські. Це мексиканська зборка, китайські – це китайська зборка, і європейські – це європейська зборка. І всі ці три автомобілі, в принципі, між собою різні. В них відрізняються елементи салону, відрізняється проводка, відрізняється технічний стан, відрізняються виробники тих самих батарей і електродвигунів. Тому, в принципі, як на мене, ви коли купуючи машину, ви повинні розуміти, що просто так ви купили ай ді чотири і ви думаєте, ви такі, як всі. Ні. Кожен, кожна країна, скажімо так, виробник має свої нюанси. Та сама навіть оптика, роз'єми, ну дуже багато чого в ремонті відрізняється. Тому, в принципі, я за Європу. Але ж ви знаєте, що європейські автомобілі будуть трішки дорожчі. Но зато є одне но. До них є великий перелік запчастин, є каталоги, є все, що вам необхідно. Тому, що обрати ай ді-шку, наприклад, там яку, якої країни, це ваше питання, але я завжди буду топити за Європу. Skoda Enyaq, Audi к'ю чотири – це є та сама база, що Volkswagen ай ді чотири. Volkswagen ай ді чотири – це є старт. Це є саме прості, простіші матеріали, простіше виконання кузова, ніякого там екстра дизайну, нічого, нічого, нічого. Далі вже йде Шкода, як би це дивно не звучало, а потім вже йде, наприклад, Audi. Хоча я би їх порівняв в одну, скажімо так, категорію, і Шкоду, і Audi. Чому? Тому що Шкода відрізнятиметься, наприклад, у нас комплектація там Sportline, вона відрізнятиметься бамперами, там нема антихрому і так далі. А Audi теж має класний вигляд, класну оптику, все. Хоча технологічно це дуже подібні між собою автомобілі, всі ці три, ай ді чотири, Enyaq і к'ю чотири. Що обрати вам візуал? Вибирайте візуал. Сядьте в кожних з трьох машин, посидіть в салоні і ви зрозумієте, що є ваше. Тому що є різниця в ціні. ай ді-шка – це старт ціни, потім йде вже Шкода і десь там далі йде вже Audi. І деколи, коли ви купуєте Audi к'ю чотири в крутій комплектації, повноприводну, там з великою батарейкою, ми доходимо вже до ціни Audi e-tron. Чи доцільно вже купляти тоді к'ю чотири чи ні? Не знаю. Але, наприклад, на, про цю машину, якщо говорити, Візьмемо, наприклад, комплектації. Enyaq буває на простих лед оп, на простій лед-оптиці зустрічається дуже рідко. Е, більша кількість буде тих самих к'ю чотири, ай ді чотири на дорозі в простішій оптиці. Це матриця. Це матриця з вирізанням, яка дуже гарно вирізає, гарно підсвічує. Тому жодних претензій до оптики шкодовської цієї лед у мене немає. Бувають ще в шкодах і Enyaqах тут решітка така з підсвіткою, оці торці світяться, скажімо так. В нас комплектація Sportline такого немає, але знову ж таки таке буває. Трошки відрізнятиметься в Sportline там бампер, оці от губи, і накладки. Одним словом, вигляд машини в комплектації Sportline візуально ви зрозумієте, що ця машина візуально відрізняється і вона має дуже класний вигляд. Щодо кольору, ця машина в нас синього кольору, не ізолента, це синій металік, він грає кольором, в темну погоду він один, в світлу погоду він інший. То, в принципі, замовник, коли замовляв цю машину, він знав, що він хоче. Він запропонував деякі кольори, які він хоче. Коли побачив цей, сказав, хочу конкретно цей. Погнали по техніці. Наприклад, якщо ми будемо говорити про ходову частину, ця машинка в нас обладнана підвіскою ді сі сі. Тобто ви можете регулювати комфорт, м'якість підвіски, повністю її розпускати і так далі. Вона дуже комфортна на дорозі. При тому, що, що в неї немає пневми, немає алюмінієвої ходової. І якщо ми візьмемо, наприклад, по резині, то зараз я покажу, у нас протектор двісті тридцять п'ять сорок п'ять ер двадцять один. Це, в принципі, найбільші диски, які існують на цю машину, хоча в базі в них там бувають і дев'ятнадцяті, і двадцяті, і двадцять перші. Е, в більшості випадків найпопулярніші це двадцяті. Я за те, щоб двадцять другий не ставити, це не дуже зручно для України. І сорок п'ятий профіль, як на мене, оптимальний, нормальний для України, можна їздити. Багато місця тут по підкрильнику вже немає, щоб ставити більший профіль, щоб десь там щось на махіна-, махінації зробити, щоб було краще. Але знову ж таки, дивіться, спереді в нас стоять на всіх ай ді чотири, е, Enyaqах, ай ді, е, боже, Audi к'ю чотири будуть різноширока резина. Запам'ятайте, це дуже важливо. Це недолік, бо це економічно деколи невигідно. Ви не можете задні поставити наперед, передні поставити назад. Но, в принципі, є лайфхак. Дивіться, спереді в нас стоїть двісті тридцять п'ять сорок п'ять ер двадцять один, а ззаді резина буде вже двісті п'ятдесят п'ять на сорок. Тобто ширша і інший профіль. Ну, в принципі, на зиму люди ставлять одинаковий профіль, їздять спокійно, помилок ніяких немає, нічого немає. Ну що буде, якщо поставити заднє наперед, переднє назад? Машина буде видавати помилку по приводу. То звертайте на це увагу і пам'ятати треба, де які колеса, для того, щоб не було таких, от, скажімо так, потім прикольчиків експлуатації. Мені не подобається ще один технічний нюанс. Наприклад, це Sportline, комплектація, здавалося б, там Ніби повноприводна версія, ми до цього зараз знову повернемося. Але спереді в нас стандартні, нормальні дискові гальмі, гальма. Ну, от стандартні, нормальні, от там супорт, велика колодка. Щодо якості гальмування претензій в цих машинах в мене немає. При тому всьому, що і в спортлайні комплектації ззаді в нас що? Правильно, барабани. От барабани у нас стоять. Ну як в двадцять п'ятому році, а це машина двадцять третього, як робити так, щоб були ще барабани? Ну давайте будемо чесними, вже хочеться якісь диски, якісь тут вже пофарбувати, воно би гарно виглядало. Но все рівно якось люди, розробники, маркетологи, хто там, хто там хотіли чи здешевити, чи якось комусь щось пояснити, не знаю. Ну, як на мене, це е, зашквар з барабанами на такій машині. Машина імпортована, на транзитах, буде реєструватися. Після реєстрації обов'язково треба зробити страховку, автоцивілку. А страховку на своє авто я вам рекомендую завжди робити у застосунку від сервісу онлайн-страхування Hotline Finance. Адже у застосунку можна порівняти пропозиції від різних страхових компаній та обрати для себе найкращий варіант за опціями та ціною. Також доступна опція безвідсоткової оплати трьома частинами протягом трьох місяців. І оформлення займе вас всього п'ять хвилин і готовий поліс уже у вас у застосунку. А з моїм промокодом R K десять ви, як завжди, отримаєте знижку десять відсотків. Щодо зарядного порта, він знаходиться з правої сторони, так як це Європа, тут логічно в нас Type два, є швидкісний розйом для швидкіс-, ну, для зарядки, логічно все з правої сторони, так як ви привикли і все. Мені не подобається, як на німцях реалізована історія з нешвидкісною домашньою зарядкою. Поставили ви машину на зарядку, вона заряджається. Приходите ви до машини, відкриваєте будь-яку дверку, зарядка зупиняється. Закриваєте двері, закриваєте машину, зарядка знову розпочинається. Хто це придумав? Для чого це ви придумали? Я не знаю. Ви думали про якийсь комфорт, не знаю, як ви це, на як ви над цим думали, це можна вже давно забрати в сучасному світі, цього нікому не треба. Бо забрати роз'єм зарядки треба все рівно там два рази натиснути на відкривання машини і забрати цей роз'єм. Це незручно. Але як ми не крутимо, хтось це знову ж таки з маркетологів придумав, мені це не подобається. Але машинка класно заряджається на швидкісних зарядках, домашня зарядка без проблем у нас приймає три фази одинадцять кіловат, вона сприймає одну фазну мережу, тобто проблем з цим немає. Покажу зараз щодо е, зарядок ще і по комплектації. Вони бувають з електрокришками, бувають без електрокришок. У нас логічно в комплектації є електровідкривання багажника. Тут у нас є шторка. Шторка ходить по таких от направляючих, це зручно, це класно. Вона не просто така от матерія і так далі. В комплектації цієї машини ще є фаркоп. Де той фаркоп? Виліз, не виліз? Щодо багажнику, щодо зарядних пристроїв, тут у нас є кабель для заряджання і ось така оригінальна зарядка Шкода, вона подібна на аудюшну, міняються всі ці розйоми.
Бачите самі, вона підходить на шістнадцять ампер на три фази, одинадцять кіловат. Тобто фактично метод заряджання цього автомобіля такий самий, як того самого типового популярного Audi e-tron. Тобто дома заряджати цю машину від трьохфазної мережі можна фактично там за, скільки це виходить, сім годин. Тому що батарейки доступної для їзди в цьому автомобілі є сімдесят сім кіловат. Всі ми знаємо, що айдішки, enyaq, к'юшки, вони йдуть на двох типах батарей. Рекомендую завжди брати ту, що більшу, тому що ви тоді зможете проїжджати на машині задньоприводній версії орієнтовно чотириста до, хай скажімо так, чотириста, навіть можливо п'ятдесят кілометрів, залежно від умов, ну чотириста точно. Ця машина проїжджає трішки менше, бо вона повноприводна. Як не крути, два електродвигуни споживатимуть завжди трішки більше електро. Тому якщо падає вибір між вибором батарейок, рекомендація моя типова. Беремо завжди батарейку максимальну. Бо візьмемо, наприклад, проекцію на Audi e-tron. З дев'яносто п'яти кіловатною батареєю всі хочуть версію п'ятдесят п'ять, з версією, версія п'ятдесят це щось просте, дешеве, купити хтось той купив, вона мало проїжджає. І саме цікаво, її потім продати неможливо. Тому думайте завжди, коли купуєте автомобіль, що, можливо, вам не треба зараз тих кілометрів, але потім продати цей автомобіль з меншою батарейкою буде набагато важче. В комплектаціях, здавалося б, такий, в такого вигляду автомобіля і так далі і тому подібне, мені не вистачало би, можливо, електричних сидінь. За умови, що є два водія в автомобілі, які часто змінюються. В цій машині механічні сидіння. Ми не знайшли, інакше скажу, ми шукали з електричними сидіннями, но задньоприводну версію. Но коли знайшли спортлайна із такими сидіннями, клієнт каже, <clears throat> нехай буде, цим автомобілем користуватиметься одна людина, сидіння раз під себе налаштує і все. Тому вибір електрика чи ні за вами, бо Шкода може бути напічкана як такими сидіннями, ковшами, я маю на увазі, так і класичними, там може бути преміальна акустика. Тому, в принципі, по комплектації можна таку машинку набрати, що вона не буде відставати, скажімо так, по комплектації. Та ні, вона буде відставати від e-tron, але нехай буде. Бо до чого то все веду. Машинка ця, до речі, в нас двадцять другого року, я сказав двадцять третього, вона двадцять третього стала в Європі на облік, але випущена в двадцять другому, тому Україна її визнає двадцять другим роком. З пробігом п'ятдесят тисяч кілометрів виходить трішки більше тридцяти тисяч євро. Ви скажете, це багато. Я скажу так, але замовник знає, що хоче, конкретизує конкретну марку, конкретну комплектацію, конкретний вигляд, конкретні опції і логічно відмовився від e-tron. Тільки тому, що а, за велика машина, не хоче він такої, хочеться такої, як ось ця. Я що, сваритися буду, що у нас є замовник, який нам замовляє, конкретизує. Ми довго обирали опції, перевіряли по базах, перевіряли всю історію, знаємо все про цей автомобіль. Тому, в принципі, кожен обирає, що хоче, але завжди перевіряйте свої автомобілі. Для цього існує дуже класний сервіс, який називається carVertical.
Ви берете просто або український реєстраційний номер, або ВІН-код, вводите його на carVertical, обов'язково застосуйте мій промокод РЕАЛЬНІ, отримаєте двадцять відсотків знижки і ви отримаєте таку інформацію. Фотографії з попередніх продажів, фотографії, можливо, пошкодження автомобіля. Хто, де, в якій країні, ви дізнаєтесь, продавав цей автомобіль, чи використовувався він там в таксі, поліції, в різних екстрених службах, це теж можна все дізнатися. І саме, що цікаве, пробіги всі там будуть показані, щоб не попасти на скручений пробіг. І якщо було пошкодження, ви побачите оцінку пошкодження матеріальну, можливо, фотографії пошкодження, в якій країні вони були зроблені. Тобто розширена інформація про автомобіль, розширено все про комплектацію, про які там двигуни і кольори, ви теж дізнаєтесь на carVertical. Тому не забувайте про промокод РЕАЛЬНІ і обов'язково перевіряйте свої автомобілі перед покупкою. Логічно, безключовий доступ. Логічно, ручка, яку ми бачимо, яка нам типова, яку ми можемо брати рукою. Бо в айдішках, ви знаєте, треба запихати туди палець, натискати на ту кнопочку і так далі. Чи зручно та внутрішня ручка, чи ні, не знаю. Ця набагато зручніша. Але ж Audi теж вже пішло на всіх своїх там електричках, на А шість, на, на багатьох машинах почали робити ці заховані ручки, бо кажуть, ніби це там краще для аеродинаміки і так далі, і тому подібне. Я не знаю. Типова ручка є, типова кнопочка, відкрив, закрив, все по-шкодовськи, як має бути, все чітко. Як на мене, отак набагато цікавіше. Дивіться, сідаю зараз сам за собою в салон Шкоди Enyaq. І я зразу розумію, що я в Шкоді, бо ручка лишилася по дизайну шкодовська. Тут у нас є такі вставки під карбон, амбієнти підсвітка, шторка, класно. Ніяких регулювань заднього дивану логічно немає. Е, ну, я от в Шкоді. Я це розумію. По матеріалах це лишилася Шкода. Є алькантара, це логічно екошкіра, це не справжня шкіра, немає панорами, чорна стеля. Та, в принципі, все. Мені місця достатньо. В далеку дорогу можна сісти нормально все. Жодних регулювань, нагадую, немає. Щоб відкрити щось, достати з багажника, все, тут все стандартно. Відкинути, перевести щось, проблеми немає. Але саме цікаве, що ззаді в нас є клімат, є Type-C зарядки, тут є отака от штука, дивіться. Я не знаю, покажеш, дивись, отака от штука на підлозі, органайзер. Він комусь може заважати, але тут є підстаканники, тобто якщо ви їдете вчетверо, ідеально, но його можна просто демонтувати. Він тримається просто, просто на таких шипах, вгризається в королін. Треба його, не треба. Прикол в тому, що це є Шкода. Шкода. В Шкоді дуже багато є таких речей, які зроблені маленькі ці всі дрібнички і, <clears throat> скажімо так, для зручності. Я вже мовчу про то, хто знає, Шкода не відмовилась від своїх, о, як тут?
Парасолю дістати. А ну, будь ласка. О. Від своїх парасольок. Парасолька є, так, вона маленька, вона не сильно там зручна, але Шкода в електричних машинах від своєї концепції не відмовилась від того, що вона Шкода. Коли ми сідаємо вже в салон автомобіля, він точно кращий за айдішку. Ти це розумієш, я поїздив на айдішках і Америка, і Китай, і Європа. Я вам скажу так, що там проблема із салоном, тому що там все дуже просте, таке дешеве, тверде, я не знаю, як вам пояснити. Дивіться, це м'ягеньке, це дуже м'ягеньке, це теж м'ягеньке, на дверях карбончик, це м'ягенько. Так, ручка тут тверда сама, але тут хоча б є ручка. Тут типові перемикачі і все. Двері понизу тверда пластмаса, але вона хоча б не така структурна, як я кажу, як чехол від перфоратора. Знаєте, є такий. Тут хоч би, хоча б вона інша. В айдішці, на жаль, мені дуже не подобається, що вони дико зекономили на якості виконання салону. Бо в цій машині у нас, я нагадую, комплектація Sportline, класне кермо, е, класні матеріали, е, по тактильності, по кнопочках, по підсвітках вона просто топ. Безпровідна зарядка ось тут адекватно працює. Є, так як це Європа, у нас є ел ті і зв'язок. Ми можемо управляти даним автомобілем з телефону. І є навігація. І тепер всі китайсько-американські друзі, в кого є ось таке меню. Ну подивіться просто, наприклад, там управління рукою, та? Шкодовське. Давно було, дякую, що зберегли. Е, різні там підігріви і так далі. Управління звуком. Є окрема панелька, ми можемо, ми можемо на ходу не шукати кнопочки плюс-мінус, звук, керування звуком, все тут є. Виключити звук типово. Це класно. Так, хотілося б тут ще кнопки переключення, а не тут, наприклад, тої самої пісні, ну нехай буде. Щодо ось цих всіх кнопочок, які є в автомобілі. Натискаємо кнопочку Set. Зараз, де ти там є кнопочка Set? Зараз, двері відкриті. Кнопочка Set. У нас є асистенти і налаштування автомобіля. Українська мова в автомобілі. Все зрозуміло, великий, великий монітор і так далі. По асистентах ви собі обираєте все, що хочете. Наша машина має основний, основний перелік асистентів, який має бути в машині. Все основне в ній є, нічого такого особливого. Екстра. Це сам, до речі, не сама максимальна ще й комплектація, бо немає електросидінь. Зараз я ще до них вернусь. Але по асистентах є все, що необхідно. Якщо ми говоримо, наприклад, про ті самі смарт-лінки, про телефони, безпровідна е, Apple CarPlay, Android Auto. Е, системи всі працюють, нічого не глючить. Тобто, якщо ми пальцем проводимо, в нас є тут основні, е, скажімо так, такі швидкі клавіші, що нам потрібно зробити. А саме, ну тут, до речі, бачите, є оновлення посібника, якісь там доступно оновлення додатків.
Можна оновити зразу машину, є і інтернет. Тобто все в машині працює, не треба нічого оновлювати, їхати, якісь прошивки вшивати чи що-небудь. Це для тих, хто хоче купити машину, сісти і зразу їхати. Щодо режиму Mode, це режим D C C підвіски. В нас є еко, комфорт, нормальний, спортивний. <coughs> Ой боже, індивідуальний. Що ми можемо налаштовувати з вами? Ви бачите самі, рульове кермування, наскільки важкий м'який руль, привід кондиціонування і саме що цікаве, що в нас є в режимі спорт, от у нас D C C, переходить в спорт, сама підвіска. Щодо цього режиму, в комфорті задуже м'яка підвіска. Така м'яка, це проблема шкодів, я би навіть сказав проблема, тому що вона таке відчуття, що неуправляєма, при тому, що вона важка машина, там дві з копійками тони, е, хочеться їздити в режимі нормал. В режимі нормал вона все рівно є дуже м'якою і тих-, тихою машиною, і максимально комфортною. Тому режим комфорт, як на мене, річ не потрібна. Якщо будете обирати машину з D C C чи без, краще без, но на двадцятих дисках, якщо вже на двадцять перших, обирайте тоді з D C C. Чому в машині тихо? А, у нас немає панорами, в нас є подвійний склопакет. В машині реально тихо. Здавалося б, це електричка, електрички економлять, бо, бо на звукоізоляції. Ні, тут все чітко. Тут як в нормальній преміальній Шкоді, жодних претензій до цього немає. Є там у нас камера заднього огляду, хоча буває там триста шістдесят, закрита аварійка тут, кліма управління тут все стандартно, є підігрів керма, підігрів сидінь, е, ззаду температуру ви теж можете виставити і заблокувати. Ну, тут все стандартно, підігрівчики і так далі. Безпровідна зарядка, я вже казав. Прикольно те, що на електричних машинах, а окремо візьмемо ай ді-шку Enyaq к'ю чотири, зробили таку опцію. Наприклад, не треба натискати ніколи з цієї кнопки. Підходячи до машини, машина розуміє, що ви до неї підходите, автоматично її вам відмикає. Ви просто сідаєте в машину, не натискаєте цю кнопку, як завжди. Просто натискаєте драйв і все, ви поїхали. Тобто ніяких додаткових кнопок натискати не треба. Коли ви їдете, от умовно, я їду, приїхали кудись, зупинилися. Тримайте ногу на гальмі. Просто відкриваєте двері, вона стала на паркінг, затягнула там стоянковий тормоз, ви можете виходити. Все. Тобто вони зробили щось таке, як типу колись хотіла зробити Тесла і зробила, максиміль-, мінімізувати натискання ось цих от кнопок, щоб це не треба було на ручку, не треба натискати і так далі. Машина розуміє, що ви хочете і будете їхати. Логічно, що до Тесли їй ще далеко по технологіях, але ця кнопка, в принципі, стає такою, якою натискати її вже тоді не потрібно.
Зручно. Ось це більше, ніж перемикач в айдішки ось тут. Поясню чому. Тому що, коли людина привикла їздити, тільки на Мерседесі ми привикли вмикати ось тут, так? А в ніякій іншій машині ні. Переважно все ось тут. Шкода не відійшла від свого того маленького джойстика, який він, яка зараз ставиться на всі машини, поставила його і сюди, і це зручно. Ви сідаєте, розумієте, що вам назад це назад, вперед це вперед, все. Хочете подвійну рекуперацію, нижче там наклацали і все. Бо тут не завжди зручно. Не привикли водії, поки що станом на сьогодні взяти, якщо весь масив автомобілів, перемикати передачі ось тут, десь там вдальше за кермом. Якщо хіба що не на фурах їздити чи на якихось там американцях. Тому не знаю, для чого вони зробили це тут, мені більш типово перемикання тут. Тим більше ось така маленька штучка вирішує всі ваші проблеми. Це таке вийшло хвалебне відео про салон, але я знову ж таки кажу, салон тут набагато краще, ніж в айдішки. Хто сяде сюди хоч раз, зрозуміє всю різницю. Бо, наприклад, ті самі ж нюанси з підлокітником. Тут є таке маленький відсік, ну як Шкода завжди. Тут є таке, забираємо. Там вже у нас великий, виходить, підсік, є якась резинка. Там ще є отака штука, яку можна дістати в народі, там смітник, я не знаю, що це таке, для чого воно, що туди запихати. Одним словом, Шкода не відійшла від своєї традиції, понапихала все, що можна, зберігати куди все, що є. Е, повірте мені, оцей відсік. Боже, дякую, що ти його створила, Шкода, і не забрала. Він є в мене в Мерседесі E Q S. Дай Боже всім розробникам отаке місце робити. Не треба тут зашивати повністю. Сюди поставиться все, що хочете. Якісь додаткові ключі в мене там стоять і ще щось. Понапихав, воно прорезинене, воно нікуди не літає. Бо завжди в машині, як на мене, завжди мало місця для зберігання чогось. Мені завжди цього бракує. Скільки там сил, не знаєш в тій машині? Якщо ви захочете обрати собі там Америку, можливо, є такі варіанти повноприводні, запам'ятайте одне, радіатори аж ось тут починаються, скажімо так, щось таке більш-менш дороге. Тут нічого екстра дорогого немає, окрем, там, окрім оптики і так далі. Ця касета буде відрізнятися шкодовська від айдішки, але якщо ми візьмемо е, просто задньоприводну версію, там вся та сама історія, там пусто попередку, в принципі, аварії можна брати. Ми як підбираємо в Україні машини людям, завжди рекомендуємо краще там щось відкрутив, прикрутив, все комплектне купив, прикрутив, налаштував і їздиш, чим купляти машину, яка там зварена з двох і так далі. Бо в задньоприводній версії тут внизу буде пустота, просто буде повно вільного місця. У нас машина повноприводна. Яка різниця в потужностях? Якщо ми візьмемо <clears throat> машину на великій батарейці задньоприводну, наприклад, вона має сто п'ятдесят кіловат, це в нас еквівалент двісті чотири кінські сили. Ця машина має сто дев'яносто п'ять кіловат, має фактично там двісті п'ятдесят, напевно, десь плюс-мінус кінських сил. Бо в нас додає ще передній двигун. Так, він, здається, не сильно потужний, там всього-навсього тих п'ятдесят коней, все, але різниця не мінімальна, но в драйві є. Не скажу, що двісті п'ятдесят коней зараз когось здивуєш електричкою, але по суті своїй машинка нормальна. Бо, витрачаючи середню кількість кіловат, наприклад, двадцять два, двадцять три, двадцять один, залежно від стилю їзди, не сильно велика різниця у порівнянні з задньоприводною версією. Але при цьому всьому в нас батарейка ось така сама, як в задньоприводної машини, і тих декілька, хоч трішечки кіловат, майже десять відсотків розхід цієї машини більший, логічно, десять відсотків кілометрів ми проїдемо менше. Тобто, так як я вже казав, приблизно чотириста кілометрів ця машина проїхати може в режимі просто їхати, не звертати ні на кого уваги, спокійно, під чотириста, нехай буде триста вісімдесят. Я чув історії, що люди проїжджають набагато більше, але це треба дуже тошнити. Я такий спосіб їзди не підтримую. Хто там має електрички, їде шістдесят кілометрів, щоб кудись доїхати, люди, не треба вам того діла, купіть собі нормальні машини, їздіть спокійно. Тобто, якщо ви розглядаєте для себе автомобіль, який має бути не сильно дорогий в експлуатації, в ремонті, яко-, до якого є багато запчастин, який однобазний з великим переліком інших автомобілів, по якому немає безлічі відзивних компаній, який зрозумілий, який м'яко їде, який, е, може експлуатуватися як в місті, так і за містом, і він і популярний, і саме цікаво, в нього є супергарний вигляд цього автомобіля. Я говорю зараз не про ай ді чотири, а про Enyaq або про Audi. Ви повинні для себе обрати все ж таки, що вам більше подобається, і придбати той автомобіль, який вам подобається. Бо купуючи автомобілі, які просто, просто по технічних параметрах просто їдуть далеко, електрички, но вони вам не подобаються, вам не приносить цей автомобіль потім задоволення. Для чого купляти автомобіль, який має величезний запас ходу, не приносить задоволення, і ви їздите тільки максимум там двісті кілометрів кудись? Моя рекомендація: обирайте автомобіль душею, щоб він вам подобався. А якщо не знаєте технічні якісь характеристики, вам треба підказати, напишіть нам, ми допоможемо обрати вам автомобіль, той, який буде радувати ваше серце, душу і ще одне місце, возити вас з комфортом з точки А в точку Б. Дякую всім за увагу. Залишаються у вас питання, пишіть нам в коментарях.